Ну що, друзі, всім доброго дня. Зараз з Сергієм будемо знімати детальний огляд ось цього красення. Будемо знімати зараз всі деталі. Комусь, можливо, буде безкоштовний разовий огляд, якщо хтось захоче купити цей автомобіль. Зараз ще Сергій вийде, скаже декілька слів.
Друзі, ну що, всіх вітаємо, доброго дня. Сьогодні в нас сьоме листопада, п'ятниця. Вчора в нас не вийшло зробити, було роботи багато і ринок. Огляд ми сьогодні зробимо з Давидом трохи огляд. Також я вставлю там, до речі, вітання. Я там відео передаю. Я вчора вдома зняв відео, мені там передавали <laughs> побачити розпаковка там. Гостинець невеличкий. О. То вітання Дніпропетровська область, там В'ячеслав і його дружині. Всім вітання, всім, хто пише коментарі, різні коментарі. То ми раді, що ви пишете коментарі, за перегляди, за лайки. Хто не підписаний, підписуйтеся. Ми сьогодні зробимо детальний огляд цього Тігуана, я розкажу, чого він вартий уваги. Він стоїть своїх грошей, вартість тут не низ ринку, а верх ринку, але я розкажу. Тут толкова машина, просто пробіг толковий і обслужена так непогано досить. О. Друзі, там хтось от пише, Марик, вітання Сергію, попросив неня, просила ненька. <laughs> Я буду вас просити, будьте такі добрі, зробіть етер. Що таке етер?
Ще раз?
Етер, помилився, напевне. Етер, грузові буси, спринтери, Рено Мастер. Дай Боже вам здоров'я, прожити сто років без ремонту. Дай Боже всім міцного здоров'я, дякую за побажання і довго, довгого, доброго віку, як то кажуть. Дуже приємно, дякую. Але спринтера в нас бусів взагалі немає. Ми, Давид, з тобою ж були е, минулого ж відео, да, ми знімали в нижній клітці, де бувають буси. Там, там щось якесь.
Да. То там старе Івеко стоїть, і там в загальному автовози більше стоять. Там два, два автовози, один новіший, один старіший, якщо я не помиляюсь. То там е, тільки автовози, бусів там немає, якщо я не помиляюсь. Бо тут в нас в клітці в першій, другій, то тут немає.
Ну, тому, друзі, бусів немає, я не знаю, де їх шукати. Треба їздити по всьому Луцьку, може, якісь є площадки.
На авторія?
Їх треба на авторія шукати, їх просто немає, розумієте? Їх яка... Авторія небагато, буси зараз дуже мало возять. Можливо, є площадки десь, хтось займається бусами. Ми тут не знайдемо, тут легкові машини, така відповідь. Також написала Надія, вітання авторам, лайк за огляд, пане Сергію, для жінки не ціна, головне в автівці, якщо душа не лежить, то вона в неї на ній не поїде. Ну, ми це розуміємо. Кожний по-своєму, як то кажуть, вибирає авто, особливо <laughs> жінки, дівчата. Ми це чудово розуміємо.
Е, також, е, е, також я ще хотів десь один коментар, хтось писав. Якщо я зараз його знайду. Е, значить, постав на паузу. Е, також ще передаємо вітання Миргород, постійно пише там нам підписник з Миргорода і каже, нарешті дочекався, бо не було десь два дні чи три випуску. Е, не заснув, каже, огляд, огляд залік, де головний веселун Сашик. Сашик в Німеччині зараз шукає якісь варіанти. О. Успіхів вам, Миргород жме руку. Ми також вам жмемо руку. І також там зі Львова писав мій брат Іван, і ще хтось писав, що теж хороші коментарі. Привіт, Іван, привіт, Львів, хто дивиться зі Львова. Також я, я вставлю, ще, напевно, я не вставляв, як е, з Полтавської, е, ми підбирали паркетик з Полтавської е, області, там буде також вітання. Я, друзі, забуваю, кого як звати. Чесно, проходить тиждень, я вже забув, як його звати. <laughs> Значить, хай вибачає йому вітання, він з братом був забирав. Я також ставлю там деякі ще фрагменти. Значить, і, і що? І дивимося, бо також ми сьогодні маємо забрати одну машину з підготовки, да, Давид? Е, нам замовили з доставкою е, машину, і ми її обслуговуємо. Вчора купили ГРМ, масло, фільтра, ми потім покажемо. Е, замінили масло, фільтра, ГРМ, е, свічки, бензинова машина, один і шість бензин. І доставимо також, може потім якісь ролики зробимо, о, для людини додому. Так що ми також так працюємо. Також вітання Ігору з Дрогобичу, от, там дзвонив мені, вітання. Ми подивимося якісь паркетники і подивимося цей. Так що гарного перегляду, робіть чайок. І виключай, бо буду ще там клеїти. Привіт. Так, я прийшов додому, доця мене знімає. І сьогодні мені принесли е, підписники якийсь трошки сюрприз. Зараз зробимо розпаковку, да, доця?
Угу.
Пауза.
Три, чотири.
Так, зараз зробимо розпаковку, друзі. Значить, е, привіт В'ячеславу з Дніпропетровської області з дружиною. Він замовив у мене разовий огляд. Я йому зробив, він приїхав сьогодні, купив машину, але, до речі, він мені перезвонив. І, ну, така розпаковочка. Дуже просто, але дуже приємно. І що в нас тут? Рибка. Дуже класна риба. До речі, хто рибак, я не пам'ятаю, як вона називається риба, чесно. Вона, до речі, дуже м'ягенька, тут є ікра оці самі більші, ну, крута риба. Це його родичі, по-моєму, займаються професійно і можна замовити. Дніпропетровська область. Так, я заготовив тут таку просту досочку з ножиком одним і Хочу зараз поріжемо. Так, що я хотів ще сказати? Е, також е, ще вітання. Сьогодні Ігор був з дружиною, по-моєму, Юлія звати, я не, всіх не запам'ятовую. Е, купили машинку, поїхали теж, до речі, в Дніпро. Так якось склалося. Вже ввечері. От зараз е, вісім годин вечора, в мене часи не переведені. І то їм щасливої дороги, хай там служить дітям гольф на автоматі. Зараз ми попробуємо, що ця рибка, до речі. Як вона виглядає всередині? Ух ти, класно. До речі, вона така професійна, я б сказав би, реально, бо вона не пересушена. Ну, я трошки неправильно розрізав. Коротше, є тут ікра. Ну, вона пахне просто ідеально. Друзі, ну суть не в рибі, правильно? Хоча риба це символ, я б сказав би, такий нормальний, хороший. Тобто, всім передаю привіт. Працюємо, дзвоніть, робимо разові огляди, підшукуємо машини. І дякую всім за коментарі. Гарного вечора всім. Так, для любителів риби ще таку зніму. Рибка дуже реально класна і м'ягенька. Що мені подобається, що вона така м'ягенька. Ну, хто любить, можливо, засушену. Е, тут, походу, тут є ікра, але я її неправильно розрізав. Так що рибка супер. Так, друзі, всіх вітаємо. Віталій, вітаємо.
Сергій.
Полтавська область. Віталій звернувся. Нас підписник дивиться нас в Ютубі. Звернувся знайти йому автомобіль. Е, ну, розглядали Кашкай, Сценік, е, якийсь паркетник, зупинились на Мазді сі екс п'ять. Комфортна, гарна машина. Е, як то кажуть, і повний привід. Е, тут Айсинг автомат, два і два дизель. Е, в класному дуже стані, провірений пробіг, перевірили сто шістдесят тисяч Швейцарії. Е, хтось боїться цих машин, хтось не боїться. Ми все обговорили з Віталієм. Е, ну, якщо порівнювати, наприклад, з іншими трошки менш бюджетними машинами, звісно що ця машина комфортна, класна, і повний привід, і автомат надійний. І Віталій зупинився на цій моделі. Та так чи як? Розкажіть своїх пару слів.
Так, в общем, та що вам сказати, дякую вам. В принципі, ви добре попрацювали, я це вам так чесно сказати.
Мені прислали всі результати по цій машині, і дуже легко було її вибирати після цього. Все комп'ютер, все провірили, ни- днище провірили, все прибори, все робить дуже гарно. І я дуже дякую Сергію за те, що він дуже мені допоміг у, у цій роботі.
Ну,
Мені набагато легше було. Я приїхав, він мені все зробив, все з- скинув, усе зробив, і документи, і все. І дуже я йому дякую.
ну всі відеозвіти, все.
Гарного вам роботи, щоб у вас сім'я була і все поважали, і щоб все було у вас дуже добре.
Все. Дякую. Вам хай ця машинка добре служить, їздить, не ламається. Ми говорили обслужити, що треба.
Да, все тут, все тут.
Да, так машина в класному стані, хорошому, і хай не ламається.
Да, да, да. В общем, і вам хорошо попрацювати, і далі працювати.
Все, зелених доріг, як то кажуть, зеленого світла. Хай буде все добре і всім підписникам привіт.
Ну, ну да.
Передавайте підписникам привіт.
Привіт, підписники. Хто мене знає, привіт.
Друзі, вітаємо. Друзі, є е, просто машини, які можна порекомендувати. Це мій знайомий возить з Швейцарії машини. Сам їх готує, він сам просто такий, можна сказати, майстер на всі руки. Значить, е, цей тауранчик один і шість дизель дві тисячі п'ятнадцятого року, модельний, але чотирнадцятим буде на обліку. Але сто сімдесят три пробіга, і там є сервіс на Швейцарії, ми покажемо. І е, тут є два косметичних підкраси, решту машина вся ціла, так приїхала з Швейцарії. Парковочний асистент, е, він купив тут старіші диски, були, поставив новіші диски з гумою двадцять другого року, по-моєму, Bridgestone зимова така хороша. Також, дивіться, людині не сподобалось чого, от тут ціна не мала, дванадцять дев'ятсот вартість цієї машини, але людині не сподобалось сцеплення. Видно було міські поїздки, бо, до речі, от по капоті взагалі не видно сколів. Зараз ми його заглушимо і покажемо. Було важке сцеплення, він взяв, поміняв. Це ж все стоїть грошей. Також він поміняв масла фільтра. Ну, сталося тут ГРМ поміняти, їздити. Дивимося, який салон гарний, Давид, знімай, може, йди. Кермо, все. Машина реально ладна. сто сімдесят три пробігу. Шестиступочка стоїть. Кермо як нове, круїз, автосвітло, автодощ, повний електропакет. Він-код покажемо, хто хоче, перевіряйте. Клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Е, також е, велика магнітола, пар-, асистент паркування.
Це тут, це тут діагностика, е, як то правильно сказати, в шинах тиску. Це парковочний, е, це парктроніки, це парковочний асистент, це вимикається, теж забув, старт-стоп.
Да, да. Е, Старт-стоп.
І там, да, і тут вже цей противозанос, да.
Проти занос. Так, ну покажи так салончик, потолок, все.
Вимикається.
Обійди. Машина реально класна, дуже гарна.
І автомобіль сім місць має. Подивіться на стан сидінь, що передні, що задні. Так, двигун має сімдесят сім кіловат. Покажи цю бірочку. Зараз ще капот відкрию.
Що видно все.
Ну, зараз сидіння розкладені, шторка є, шторка як нова видно, сидіння складаєш, багажник тоді вже великий стає. Тобто такий Тауран. Це Тауран, хто хоче для себе, дійсно їздити з малим пробігом. І нове сцеплення на сто сімдесят три тисячі, просто воно було важке, а воно в дизелях часто важке. Каже, мені не подобалося, я поміняв. Тут, до речі, нема демпфера, тут стоїть маховик, але він поміняв корзину з диском і вижимний, тобто.
Так, це німецький бірка. Німецька. двадцять четвертий рік. сто п'ятдесят одна, а зараз сто сімдесят три, да?
Да, да. Ні, це в Швейцарії, це не Німеччина.
Ой, ну, бо я просто за, за...
Це в Швейцарії, оце в якому там?
Да. Видно. Да, двадцять четвертий рік. І також тут двадцять п'ятий рік вже.
І двадцять четвертий рік є так само. А це вже він поміняв масло. О.
До речі, дуже хороше масло.
Останній був в Швейцарії двадцять четвертого року в сервісі.
Хороший акумулятор стоїть, варта.
О. Хтось буде казати, на що міняти сцеплення. Правильно, багато хто не міняє сцеплення. Е, їздять ще двісті п'ятдесят триста тисяч можна було їздити, але воно от не подобалось чоловікові.
Економить.
Зараз нове сцеплення, як нове, легесенько вижимається. Тобто я рахую, що ця машина варта уваги.
Також тут на оптиці сколів немає, мінімальні сколи. Зараз ще піду покажу вам стан керма.
І, і цінник, і він-код зніме там на стойці, якщо чи на стеклі.
Тут є
Хай хто хоче перевіряє, машина реально класна.
лейба. Зараз тут ще покажу стан. Просто новий автомобіль, можна сказати. Зараз покажу ще пробіг. Який тут стан керма. Ніде не затерто нічого.
Е, м- Машина купувалась не за дешеві гроші, бо з таким пробігом до двохсот дизель стоїть в Європі набагато дорожче, ніж, наприклад, там з пробігом буде під триста, бо зазвичай з такими пробігами продаються. Тому така вартість автомобіля. Якщо вам дорого, там хочете на тисячу півтора дешевше, звісно, ви купите десь з пробігом під триста. Тому вам вибирати, чи це авто, чи інше. Все.
Ваш вибір.
Да.
Так, друзі, зараз на ті стоянці щось познімаємо. Щось паркетники, от старіший паркетник Honda сі ар ві. Також ще якісь моделі, подивимося. Друзі, ці автомобілі, звичайно, трохи неоправдано дорогі, але вони мають свій великий попит між любителями паркетників. На автоматі два і два дизель Honda сі ар ві, двісті сорок заявленого пробігу, ціла без підкрасів, чотирнадцять шістсот п'ятдесят вартість дві тисячі одинадцятого року. Шкіряний салон, до речі, панорамний дах, такий бежевий клімат-контроль, підігріви є, мультикермо. Ну так непогано в загальному виглядає салон, не зачуханий, я б сказав би. Зимова гума, партронички є і камера заднього виду, не весь час є в цих моделях. В чорному кольорі, в рідній фарбі. Ну, дешевше цей автомобіль, я так вам скажу, не виходить, якщо він в рідній фарбі, ще й, якщо тут рідний пробіг двісті сорок, досить непоганий. Тому що розмитнення на цей автомобіль ще декілька місяців назад вже було п'ять щось з половиною тисяч, тобто воно зараз не менше. О, і там, да, і там за таку машину треба дати вісім-дев'ять тисяч євро, то можете порахувати.
Розміння не менше, воно тільки більше є.
Ну, сім я не знаю, чи ви її знайдете. Цілу, якби без пошкоджень, якщо.
Я ще зараз покажу цінник вам. Номер телефона до власника. Він тут погано видно. Йдемо щось дивитись далі.
Угу. Ford Mondeo. Багато є поціновувачів цієї машини, хоча вона не дуже популярна у нас на ринку, не знаю чому, але це, звісно, машина набагато комфортніша за Ford Focus. В даному випадку дві тисячі тринадцятий рік Ford Mondeo один і шість дизель, з Німеччини вже сертифікована, двісті шістдесят три заявленого пробігу, двохзонний клімат-контроль в машині присутній. Зараз подивимося салон, вісім двісті її вартість. В універсалі на досить таких дисках непоганих, легкосплавних, зимова гума бачу.
Гарна гума.
Передня взагалі хороша зимова гума, задня трошки протектор менший. Мультикермо, клімат, шестиступка. До речі, повний електропакет так непогано виглядає зовні. Збережений стан, можливо, когось зацікавить.
Тут є невеличка ямка, тут видно її.
То там десь якась м'ятинка, то таке діло.
Тут є е, фонар тільки стукнутий ще. Тріснутий.
Ні, то ми ж огляд не робимо, ми в загальному <laughs> показуємо машину, то нічого страшного.
Ну, то, щоб в загальному видно було.
Просто багато людей не розуміють, що це беушні машини і в них мусить щось бути. Зніми цінника і підемо щось ще подивимося.
Е, тобто є люди, шукають ми автомобіль за п'ять-шість тисяч і хочуть ідеалі, таке не буває. Так, зараз от покажемо вам цінову політику Європи. Ми, до речі, говорили сьогодні з підписником за Тігуан. От, наприклад, такий Тігуан, знімай давайте, е, в, скажімо, Америка, якщо бензин, то буде дев'ятнадцятого року Тігуан може стояти двадцять, двадцять, дев'ятнадцять тисяч, вісімнадцять, сімнадцять, то в залежності від стану, від пробігу. А тут дві тисячі вісімнадцятий рік на автоматі повний привід, максимальна комплектація Тігуан, е, також він семимісний. І два і нуль дизель, сто дев'яносто дизель пробіг, двадцять вісім тисяч. Просто, можливо, хтось шукає такий автомобіль. Панорамний дах, шкіряний салон. Ну, гарний семимісний Тігуан.
Повний привід там.
Да, повний привід, звісно, на гарних дисках.
Велика мультимедіа. Також парковочний асистент. Камера заднього виду тут є. На, на шикарних дев'ятнадцятих титанах.
Але знову ж таки ціна. Ми трошки пройдемося, трошки паркетників, трошки легкових, бо люди різно цікавляться. Покажи цінник і зараз, е, також подивимося трошки щось дешевше.
Space.
Подивимося на номерах вже на обліку.
Показую він код. Кому цікаво, перевіряйте.
Також мають популярність Peugeot три тисячі вісім дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль дизель на автоматичній коробці, сто тридцять заявленого оригінального пробігу, вона вже на, е, українській реєстрації, дев'ятнадцять дев'ятсот. Можливо, когось зацікавить такий автомобіль. Ну, багато людей цікавляться так на ринку, я бачив, що вони мають якби свій такий непоганий попит. Можливо, когось зацікавить така модель. Так, також подивимося, е, доволі популярні моделі Kia Sportage. В даному випадку дивимося дві тисячі дванадцятий рік, два і нуль дизель на повному приводі на автоматичній коробці, тут йде гідротрансформатор шестиступеневий. І двісті шістнадцять заявленого пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коротше, шістнадцять тисяч на панорамному даху, безключовий доступ, шкіряний салон. І також зараз ще подивимося, знайдемо Hyundai ікс тридцять п'ять, це ті самі, е, двигуни дизельні. Е, якщо брати на механіці передній привід, то може бути один і сім дизельний двигун, а так йде два і нуль дизельний двигун і або сто кіловат, або сто тридцять п'ять кіловат. Якщо повний привід, я думаю, сто тридцять п'ять кіловат. Зазвичай вони йдуть.
Так.
Я бачив, там якийсь ей ікс тридцять п'ять був. Що я не помиляюсь.
Щось може ще з легковушок зняти. Ну, і от, до прикладу, Hyundai ікс тридцять п'ять, два і нуль тридцять п'ять кіловат, як я казав, такий самий двигун, як в Sportage, дванадцятий рік дві тисячі дванадцятого року автомобіль, сто вісімдесят заявленого пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот. Ну, не дешеві на них ціни, але автомобілі популярні. І що кому подобається? Комусь подобається ікс тридцять п'ять в салоні. От мені сьогодні дзвонив підписник, каже, що йому не подобається, наприклад, Sportage. Комусь Sportage форми більш сучасніші чи гарніші. Тобто, що візуально, що салону. Кожен вибирає на свій смак. Але це автомобілі в загальному різняться кузовом, зовнішнім виглядом, але двигун, коробка, повний привід в них одинаковий, що Kia Sportage, що Hyundai ай ікс тридцять п'ять. В них бувають проблеми з повним приводом, треба перевіряти. Може бути просто муфта. Це недорогий буде ремонт, буде десь там доларів сто, можливо там сто п'ятдесят — двісті. Але якщо там з'їдає шліци в коробці, то треба знімати коробку, замінювати там певну, скажімо так, запчастину, механізм. І тоді міняють масло разом в коробці і це роблять. В Рівному десь хлопці казали, роблять вроді би шістсот п'ятдесят доларів, вісімсот, хто як де вартує такий ремонт зробити повний привід на цих автомобілях, щоб ви розуміли. У них це, як то кажуть, трошки місце таке слабе. Також хтось там казав вже не знімати Кашкаїв, вони мають свою популярність велику. дві тисячі дванадцятого року Кашкай один і п'ять ка дев'ять ка дизельний двигун вісімдесят один кіловат, але пробіг тут дуже цікавий, сто двадцять два заявленого пробігу. Стан нового авто, пише, без жодного підкрасу. Ну, вартість теж немала, тринадцять сімсот за таке авто. І, до речі, салон не шкіряний, звичайний, клімат-контроль, мультикермо. Ну, є люди, що готові платити такі гроші за такий автомобіль. Подобається їм Кашкай, хоча він йде передньопривідний. Щоб він був повнопривідний, він має бути два і нуль дизель, може бути на механіці, може бути на автоматичній коробці передач. Колір гарний, машинка гарна. Що, хто що вибирає. Е, так, до речі, є таке авто Renault Megane три, десятий рік з пробігом сто шістдесят сім, заявлений оригінальний, в рідній фарбі. Але не пише, який двигун, але ми так вирішили з Давидом, що це бензиновий один і шість. В хетчбеці Меган часто такі шукають, але вартість його не мала. Це просто ми вам показуємо, виходить, верх ринку, але з малими пробігами. вісім триста п'ятдесят. Його можна купити і за сім тисяч, але буде не такий пробіг, не в рідній фарбі. Ну, тобто, але зараз цінник покажемо, уточните, ми думаємо, що це бензин.
Ну як, ми, я на процентів десь сімдесят впевнений, що це бензин, навіть на вісімдесят.
Але можливо це.
Але краще перевірити, перепитати.
А, до речі, може і логіка твоя правильна. Тут дизельну п'ять тисяч оборотів.
Да?
Коротше, ми подивились по тахометру, тут сім тисяч по тахометру оборотів, значить це бензин. От дизель, наприклад, один і п'ять вісімдесят один кіловат, Меган. Тут показує тахометр взагалі навіть не шість тисяч оборотів, а п'ять.
Да?
Да. То по такій логіці ми вирішили, визначили.
<laughs> Визначили цей двигун. Зараз ще покажу бистренько цей автомобіль.
І давай зараз підемо покажемо там цю дизельну шкоду на механіці, там що там, В Р С.
Да, В Р С два літра дизель.
І гольфік хетчбеці, наприклад, якщо вам не суттєво чи Рено, чи гольф, ну там T S I один і чотири, але там непогана ціна на нього, ну дешевше, сім, сім з копійками, ну і вказаний пробіг, то йдемо туди, подивимося зараз.
І там пробіг, до речі, гарний теж.
Значить, хто шукає, можливо, дизель два і нуль Шкоду, рестайлову, п'яту дві тисячі одинадцятий рік, вона в комплектації В Р С, двісті тридцять шість заявленого пробігу, десять двісті її вартість. Якщо тут цінника знімає Давид. Ну, такий шкіряний салон, чорний, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, круїз, автосвітло, автодощ, чотири стеклопіднімача. Також диски оригінальні, шкодовські, легкосплавні, задні партроники. Ну і більше інформації ми не знаємо, треба дивитися. Але хто шукає на механіці два літра дизель, то це як варіант.
Це, до речі, потужний двигун тут стоїть.
І там сто двадцять п'ять кіловат, да?
сто тридцять.
сто тридцять п'ять?
сто тридцять два.
О.
Тут справді потужний двигун. Бо в Пасатах дизельних двохлітрових на механіці, то вони сто двадцять п'ять ідуть. Там вроді більш немає. А ці, а Шкода випускає потужніші.
Ну, взагалі він йшов на повному привіді, але тут, по-моєму, передній привід. Ну,
А, тут передній. Так.
добре, йдемо далі.
Гольф.
Значить, оцей гольфік шостий, да, Давид? Ти щось знаєш про нього?
Да. <laughs> Чесно, то ні.
Е, колір темно-синій, комплектація Style, цікава комплектація. Показую зразу, може, цінника, хай люди бачать. одинадцятий рік, один і чотири С Х двигун, е, дев'яносто кіловат з турбіною він просто йде з ципком. сто п'ятдесят два заявленого пробігу, сімсот. Тобто це буде от дешевше, наприклад, за інші хетчбеки, скажімо так, чи Меган, чи там. І гольфи бувають набагато дорожчі такі. Комплектація гарна, мультикермо, шкіряне, повний електропакет, автосвітло.
Круїз-контроль, також салон такий цікавий, вставками замшу, тканина, шестиступка. І він такий темно-синій колір має, майже чорний, ви не побачите, напевне. Це
Ні, видно, видно на відео. Зараз ще покажу з цієї сторони.
задні партроники є, літня гума, легкосплавні диски.
І передні, до речі, парктроники є.
Ну. Тобто досить непогане авто за такі гроші. В бензиновому, в хетчбеці можна розглядати, дивитися
Йдемо далі.
і кататися, да.